Йде сезонний підйом захворювань респіраторної системи, тобто кашель, насморк та інші прояви. Зараз панують такі віруси, як грип, ковід також, і інші, їх дуже багато. Тобто всі наші звичайні сезонні віруси зараз панують. Кожний рік є вакцина, і зараз також є вакцина проти грипу. І за то, за те, що в нас були якісь обмеження спілкування за період ковід, так, зараз набивають, ну, беруть як переважність віруси грипу та респіраторні віруси. Ну, проти респіраторних вірусів немає вакцинації, на жаль, тільки правила гігієни існують. І я, як інфекціоніст, як лікар-педіатр, який спілкується з хворими родичами і з родинами, я дуже прошу наші родини, наших людей одягати маски, користуватися масками, тому що, як показала ця пандемія і попередні роки, маски, вони запобігають інфікуванню. І також, якщо є можливість нормально годуватись, нормальну їжу їсти, відпочивати, не нервувати, але, можливо, це не дуже актуально, як порада. Більш небезпечні ці віруси, респіраторні, тобто віруси, вони небезпечні більш для дітей до п'яти років. Ну, зазвичай це для, для маленької дитини, тому що імунітет її ще не розвинутий. І також грип та інші захворювання, такі респіраторні, вони небезпечні для е, так званих, ну, похилого віку або поважного віку, да, людей більш ніж шістдесят п'ять років. І, ну, також ми не можемо виключати з цієї когорти е, вагітних.